Друзі, всім привіт, мене звати Тетяна, ви на моєму каналі. Сьогодні сходимо з вами до Хумани на нову колекцію. Щоправда, вона була 3 дні тому, але я тільки сьогодні змогла вибратися у Хуманочку. Тому пішли подивимося, що там є цікавенького.
Я сьогодні нічого не планую купувати, просто хочу подивитись, що там залишилось за 3 дні після оновлення колекції, чи є там щось цікаве. До речі, на дверях тут написано, що в них акція мінус 10%, якщо купуєте від 5 речей та більше. Людей сьогодні небагато, тому дуже гарно буде знімати. Тут я якусь біленьку річ побачила, мені цікаво стало, що це таке. А спочатку я вирішила все ж таки сходити подивитися на взуття, чи залишилось щось цікавеньке. Це в нас адідаси з шипами. І коштують вони 470 гривень. Так, далі, що це в нас? Якісь босоніжки за 500 гривень. Так, знаєте, що я тут бачу? <laughs> Багато чого чорного залишилось. І не дуже, та я тут бачу щось цікаве. Так, ось такі 470 гривень. Це треба обов'язково поставити на місце. Так, це в нас Aldo, 330 гривень вони коштують. Так, ну щось не дуже багато. Ось ці, до речі, дуже гарні по якості і 800 гривень коштують. Це натуральна шкіра. Я знаю цей бренд, El Naturo, здається, він називається. Так. Бачу тут лакости збоку, чого я не взяла їх подивитись. Ось це щось незрозуміло, 250 гривень коштує. Так, ну що, нічого цікавенького я тут вже не побачила, як для мене. Тому підемо дивитися одяг. Так, друзі, я вам вже розповідала, що у цьому секонд-хенді, а це в нас проспект Олександрівський, Хуманочка, а тут виділили окремий рейл під речі Zara. Вони не тільки тут висять, а ще й по залу, але тут такі найгарячіші позиції вони вивісили. Це дуже класно, бо у нас дуже багато дівчат полюбляють цей бренд. Ось бачите, якийсь піджачок гарненький. І тут багато чого цікавого. До речі, хотіла вам розказати ось про ці топи. Він, здається, 289 гривень коштує. Ось така маєчка. Не ображайтесь на мене, Хумана, але ці топи все ж таки краще брати на знижках, бо цей топ коштує у магазині Хумана, <laughs> господі, у магазині Zara в Україні біля 400 гривень. Здається, 389 гривень. Тож краще все ж таки на знижечках брати. Так, і мені дуже сподобалась ось ця жовта сукня. Вона така гарнюща. Тут, я так розумію, бавовна. І це виглядає просто неймовірно. Коштує ця сукня 420 гривень.
І ще мені дуже ось цей топ сподобався, він коштує 330 гривень і його дуже гарно можна стилізувати. А ще мені ось ця дуже кофтинка сподобалась з такими незвичними рукавами. Ні, ну а що, ну якщо ми йдемо вже у секонд-хенд, то шукаємо незвичні гарні моделі. А тут я знайшла цілий костюм від Zara, тут 34 розмір, і верх коштує 330 гривень, а низ 289 гривень. А тут мою увагу привернула ось ця джинсовка яскравого помаранчевого кольору. Не знаю, що це за бренд, але гарно виглядає. Це в нас джинсовка за 600 гривень від Wrangler, така дуже якісна. Так, це я в нас навіть не знаю, що це таке. Тут навіть, бачите, є ось такі жилеточки, вони зараз у моді. Не саме такі, але, у принципі, жилетки. Тож, щоб ви знали, що вони також є у Хумані. Так, і далі вирішила подивитися, що тут є по піджачкам, але мені щось нічого не сподобалось. Такі вони досить вже неактуальних моделей. Зараз у нас, якщо ви знаєте, у моді <clears throat> мінімалізм, але не це, зовсім не це. Тут мені щось нічого зовсім не сподобалося, але хотіла показати вам, що є у асортименті. А тут тільки подивіться, яку гарнюню я знайшла. Я не знаю, що це за бренд, але це виглядає позаду так гарно. Тут позаду Мікі Маус із паєток. До речі, дуже якісно зроблений. Дівчатка, подивіться, тільки знайшла костюм від преміального італійського бренду Liu Jo. Верх коштує 330 гривень, а спідничка 289 гривень. Ніколи не можу пройти повз Дезікваль. Це завжди так цікаво, гарно. Ну, гарно, це картинка, це сукня не актуальна, але ви тільки уявіть, який політ фантазії у майстрів Дезікваль. Сукня від дуже якісного фінського бренду Nanso, я його дуже люблю. Коштує воно 289 гривень, а у магазині цього бренду біля 150 євро. А це в нас комбінезон від норвезького бренду One Piece, і такі комбінезони на офіційному сайті коштують від 100 до 250 євро. Дуже він цікавий і навіть гарний. Нічого собі знайшла сукню від Burberry, уявляєте? <laughs> Щоправда, не справжню, але все ж таки, оце так знахідка.
А дуже гарна знахідка – це якісна сукня від H&M. Я просто у H&M обожнюю ось подібні сукні. Тут вона коштує 370 гривень і розмір тут XL. Це, здається, віскоза, і вона ну прям дуже гарна. Сукня від дуже якісного скандинавського бренду, який я вже неодноразово знаходила, Samso Samso. І довгі сукні цього бренду коштують 180-260 євро. Ця сукня також дуже гарна і такі насичені кольори, мені дуже сподобалось. Гарного забарвлення сукня, але мені не дуже сподобались рукави, бо зараз такі не в моді. 289 гривень вона коштує. Ось така сорочка, сукня-сорочка, вони зараз дуже актуальні. І тут у нас поєднання двох трендів водночас. Це прозорість та бохо-стиль. Мені здається, її також можна, не також, а просто <laughs> можна її гарно якось стилізувати і буде дуже цікавий лук. А ще ось ця сукня мені сподобалась від скандинавського молодіжного бренду Pure Friday. Це недорогий бренд, але такий дуже яскравий. Знайшла три однакові сукні від H&M. Щоправда, дві сукні 38 розміру і одна 40 розміру. Вони усі по 330 гривень. Сукня від німецького якісного бренду, такого середнього цінового сегменту. Сукня цього бренду коштують 80-140 євро, називається він More and More. Також я його вже не вперше знаходжу, тут дуже гарна якість. Дуже мені подобаються сукні ось цим забарвленням від H&M. Вже не вперше знаходжу. Коштує вона 370 гривень, це розмір 40, тобто це десь L. А тут, а ну вгадайте, що це за бренд? Я навіть не змогла вгадати. Уявляєте, це Дезікваль, але такий більш сучасний, бо бірочка сучасна і немає ось цієї наляпістості. Точніше, вона тут є, але вона помірна і дуже гарна. Гарний комбінезон від Pull&Bear за 370 гривень. Мені він дуже сподобався. Я взагалі люблю цей бренд, він недорогий, але в них є з чого обрати. Сукня від німецького якісного бренду Monari. Тут вона коштує 370 гривень, це 44 розмір. А на офіційному сайті сукні коштують від 90 євро. А цей комбінезон від H&M, він коштує 420 гривень. Я вже бачила у цій хумані у минулій колекції. Зараз покажу, як він виглядає на моделі.
Сукня, з якою я зловила якесь дежавю. Мені здалося, що я це десь вже бачила, але не могла зрозуміти, де ця літера Б. І тут я дивлюсь, подивіться, це Бріджертони. Уявіть собі, це розмір XS, і ця сукня коштує 420 гривень. Сукня-футболка від польського бренду Cropp. Я люблю цей бренд. А тут, бачите, наче така в'язка корсетна. Це у нас розмір S, і коштувала вона 289 гривень. А сукня від бренду iBlues, це підбренд від Max Mara Group, уявляєте собі, і коштують на офіційному сайті сукні від 180 до 300 євро. Висіла собі ця сукня у магазині, ніхто нічого не знав про цей бренд. Цікаво, як довго вона тепер провисить у магазині. Обожнюю у H&M ось такі топіки, вони так гарно стилізуються у літні такі романтичні жіночні образи. А це в нас розмір S. Він дуже гарний, дівчата, придивіться. Не змогла пройти повз ось цієї чоловічої сорочки. Тут така якісна, гарна вишивка. Вона, здається, льняна ця сорочка. І просто гарно виглядає. 289 гривень вона коштує. Подивіться, як це гарно. Гарна жіноча сорочка від Tommy Hilfiger. Коштує вона 210 гривень, але там на цінничку стоїть літера D, тому, мабуть, там десь якийсь невеличкий дефект є. Дуже мені сподобалась ось ця блуза від Intimissimi, 289 гривень вона коштує. Поки я не побачила ось ці воланчики на рукавах, вони зараз не актуальні. Holly and White за 330 гривень блуза. Так, далі в нас Maje, це преміальний французький бренд, але подивилась склад, це поліестер. Та ще й фасон не актуальний, тому ні. Це в нас бренд Король, французький бренд. А далі в нас Карін Вестер. Обожнюю цей бренд. Дуже гарна така сукня, хотіла <laughs> сказати, блуза. Тож, знаєте, на знижках буде з чого вибрати, звичайно, якщо усі ці речі доживуть до розпродажу. І знаєте, я цього минулого місяця ходила у Хуману, і все ж таки треба йти, коли там 89, здається, гривень, бо коли нижчі ціни, дуже мало вже чого досить гарного залишається у магазині.
На рейлі з льняними речами знайшла костюмчик від H&M у розмірі М. Тут, бачите, шортики, вони 330 гривень коштують. І топік. А топік я не подивилась, скільки він коштує, але думаю, що також приблизно біля 300 гривень. Ось бачите, ось такий топік. Яскрава спідничка від італійського бренду Sylvian Hitch. Дуже мене привабив цей принт, але зараз він просто не актуальний. Але цікаво. Бавовняні брюки від дуже якісного бренду COS. Коштують вони 420 гривень і тут розмір 44. Це, мабуть, 2XL. Ось так вони виглядають. Гарні. А це я вже у примірочній, зараз будемо міряти. Я сьогодні у своїй сукні Мосмош та у босоніжках від Dr. Martens. А це комбінезон від Mango. Дуже давно хочу собі придбати якийсь комбінезон від цього бренду. Вони мені дуже подобаються. Тут розмір М, але я бачу, що він мені просто не сів по плечах. Там <clears throat> <laughs> плече звисає і мені так зовсім не подобається. Хоча, якщо воно б мені сіло гарно, я б з радістю придбала. До речі, бачила там ще один комбінезон, тож також поміряю, там був ще розмір S, але трошки інший дизайн. Знайшла ось таку, здається, льняну сукню від французького преміум бренду Chantel. Вони спеціалізуються на спідній білизні, знаю, бо в мене є їх білизна, вона дуже гарної якості. А це сукня, мабуть, для пляжу. Дуже вона така легенька, як для пляжу, вона дуже гарно виглядає, можна з паском, можна без паска. Тут або S, або M розмір. Вона, бачите, така вільна і для пляжу, мені здається, дуже гарно буде, бо тут така гарна, гарна, в мене все гарне сьогодні, <laughs> така дихаюча, гарна тканина. Далі я у примірочну взяла дві речі. Це ось така футболочка зі Стічем. Обожнюю просто цього мультиплікаційного героя. І ось цю спідничку, мені дуже сподобався цей жовтий горох, і це виявилась вже вінтажна річ від Святого Михаїла та Mark & Spencer. Так, спочатку розкажу вам про ось це. Це в нас FB Sister. А це недорогий бренд, футболка коштує 289 гривень, здається. Я просто не можу <laughs> пройти повз Стіча, бо це один з моїх найулюбленіших мультиплікаційних героїв. І ось така от спідничка, вона дуже гарно виглядає. І це в нас вже вінтаж, бо у 2000 році його не стало, він став Mark & Spencer. І спідничка коштує 330 гривень, якщо на знижках вона ще залишиться, я б залюбки її собі придбала. А поки що ні, бо в мене і так цих спідничок дуже багато, але вона дуже гарна.
Знайшла дуже яскраві, гарні такі брюки від датського преміум бренду Mos Mosh. Вони, бачите, на мене завеликі, тут 38 розмір, я зараз ношу 36 розмір. Я сьогодні прийшла в сукні цього бренду, і тут якість просто на найвищому рівні. Вони такі яскраві, дуже гарні, коштують вони 289 гривень у магазині. Знайшла їх в інтернеті, вони коштують 150 євро. Бачите, наскільки вони яскраві і гарні. Знайшла ще одні брючки, вони на мене замаленькі. Це французький преміум бренд Mash, але там не було бірочки зі складом. Це розмір або S, або XS, і вони дуже на мене замаленькі, але все ж таки одягла їх приміряти, вони на мені ось тут у поясі не сходяться. І тканина тут дуже якісна, схожа на льон. Ось так вони виглядають. І ще один комбінезончик від Mango, тут вже розмір S і зовсім інший фасон. Не скажу, що він мені подобається, і він на мене замалий. От як так може бути? Дивіться, минулий був розміру М, але він завеликий. Тут S, але він затісний на мене. Цей би я не придбала навіть у розмірі М, мені не подобається фасон. А минулий, от залюбки придбала, треба пошукати, може в інтернеті знайду. <laughs> Прийшла у секонд-хенд, щоб потім в інтернеті шукати цей комбінезон. Ну що поробиш, <laughs> якщо дуже хочеться. Ні, цей брати я точно не буду. А це я вже спустилася у відділ люксу і дивіться, що я хочу вам показати. Це чоловічі шорти від Versace, оригінальні. Уявляєте собі, вони тут коштують 700 гривень, а нові коштують 500-700 доларів. Ще у відділі люкс знайшла дві майки від преміум брендів. Це в нас Pinko, вона коштує 550 гривень, а нова від 100 до 500 євро. І це в нас ось така дуже гарненька маєчка від також преміум бренду Patrizia Pepe. 500 гривень вона коштує. Подивіться, яка гарнюща. І ще від Pinko я знайшла ось такий гарнющий топ, він коштує 600 гривень. Тож чекаємо знижечок. Друзі, сподіваюсь, це відео вам сподобалось, такий невеличкий огляд на речі з Хумани. Зовсім скоро новеньке відео. До нових зустрічей, бувайте!